Всім привіт, друзі! Ви на каналі Nikolya UA. І сьогодні ми розглянемо з вами разом декілька сіл нашої області. Невеличке село Камінне знаходиться в Івано-Франківському районі. Від центральної дороги з боку села Тисменичани до Кам'яного веде невеличка асфальтова дорога. В селі знаходиться хрест пам'яті Небесної Сотні, а також церква Святої Богородиці. В селі сходяться декілька доріг. Одна з них з села Липівка.
Вже я вже з телефона. Йдемо далі. Йдемо, йдемо тако на той.
Село практично не відрізняється від інших сіл, але теж має свою красу.
Тривога, думав, що вже буде діло до кінця йти. А то воно може до кінця так іде, просто, ти знаєш, останній кажу, що можеш тобі розказувати.
Ось вам таке ноу-хау із декількох залізних листів та двох рейок.
Історії, що зв'язане з цим селом. Так, так, вже там хреста, може там сфоткатися ще такі активненькі.
Ця атмосфера села просто чуде... чудесна. В селі також знаходиться амбулаторія та автобусна зупинка.
Чай, чай, чому я сам закурити щось?
Направо. Далі ми рушаємо в село Братківці, яке знаходиться в двох кілометрах від села Березівка. Дорога непогана. На в'їзді в село стоїть отака табличка. По селі провели два кілометри нормальної дороги з тротуарами. Оскільки це місто знаходиться недалеко від Івано-Франківська, сюди курсують міські автобуси. А ми вирішили прогулятися по селу. Всім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Це тільки початкове відео з рубрикою, і вона буде розвиватися. До зустрічі!